Президент США Барак Обама розпорядився відправити на кордон з Мексикою тисячу двісті бійців Національної гвардії і звернувся до Конгресу з проханням виділити півмільярда доларів на проведення операцій з посилення безпеки у регіоні. Боротьба уряду Мексики з наркокартелями та переділ зон впливу між організованою злочинністю призвели до ескалації насильства у Мексиці. Втікаючи від насильства і шукаючи кращого життя, мексиканці продовжують нелегально перебиратись на територію США, знаходячи нові шляхи в обід, в обхід паркану, спорудженого на деяких ділянках кордону. З подробицями далі Зорислав Байдюк.
Адміністрація Барака Обами надсилає на кордон з Мексикою тисячу двісті бійців Національної гвардії, які поповнять двадцятитисячний контингент митників та прикордонників. Місцеві мешканці вітають новину.
Having them down there is just awesome because it's extra eyes, it's extra boots.
Їх приїзд сюди – це просто чудово, це додаткові очі на кордоні.
Окрім дислокації військових, Барак Обама звернувся до Конгресу з проханням виділити п'ятсот мільйонів доларів на посилення безпеки на кордоні. Щоправда, республіканці вважають ці кроки недостатніми.
I appreciate the additional twelve hundred being sent, as well as additional five hundred million.
Я вдячний за додаткові сили та п'ятсот мільйонів, але цього просто недостатньо.
Uh, but it's, it's simply not enough.
Один з прикордонних штатів Аризона просить виділити шість тисяч військових на приборкання насильства, контрабанди наркотиків та людей з мексиканського боку.
We need more agents, we need more money to secure cities as well as the border, and we need comprehensive immigration reform.
Нам потрібно більше людей та коштів, аби ми могли підтримувати безпеку наших міст і кордону, і нам потрібна масштабна імміграційна реформа.
Однак Барак Обама боїться, що дислокація шести тисяч військових на кордоні матиме негативний вплив на імідж США на міжнародній арені і викличе спротив усередині країни. Гвардійці, яких він надсилає на кордон, допомагатимуть прикордонникам, але не будуть виконувати функції правоохоронців. Зорислав Байдюк, Голос Америки.